Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Саме це повідомлення Юрія Левітана, що прозвучало 22 червня 1941 року і сповістило всіх про початок Великої Вітчизняної війни. Рівненщина однією з перших потрапила під удар загарбників. Іван Кравчук, якому тоді ледве виповнилося 4 роки, пригадує ті часи. Каже, усюди чувся жіночий плач і відлуння вибухів.
Перші дні це бомбардування. Йдемо з матір'ю в церкву, бомблять там, розрив бомб, спалахи такі були.
У червні 41-го, розповідає історик Андрій Жив'юк, на території області зав'язалися масштабні бої, що мали вплив на подальший перебіг всієї війни.
З 23 по 29 червня в районі Луцьк, Броди, Дубно, Рівне відбулася найбільша битва періоду Другої світової війни за кількістю машин бойових, танків, які брали в ній участь. Є, до речі, різні дані, досить розкидка велика, від 2 до 3 тисяч танків з обох сторін, яка не дала ця битва змоги швидкого просування німцям в напрямку на Київ.
Втім, про події, а також про саму дату початку Великої Вітчизняної нині знають далеко не всі. Скажіть, будь ласка, про що вам говорить дата 22 червня?
Можна я Ні про що. Конец Второй мировой войны.
Почалася Велика Вітчизняна війна, да, для радянського народу, якому ми раніше теж до якого приналежали.
Аби розповісти жителям Рівненщини про події 70-річної давнини, в обласній бібліотеці влаштували інтернет-конференцію. До неї долучилися всі райони області.
В районних бібліотеках і навіть у сільських бібліотеках, і у всіх місцях, де є інтернет в районах, люди можуть підійти, дивитися, вийти на сайт форуму, дивитися відеоряд і писати дописи. Це можливість от в даній конференції зустрітися з науковцями, які працюють у Рівному.
Роман СВИРИДА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».